Розстроївся, що я ті Таврію не купив?
Та ну на.
Ну ти ж знаєш, що я тебе найобую постійно, да?
Ну да, бля, воно, блядь, вже вояки дзвонять, нахуй, де твоя Таврія, блядь.
В натурі?
Так я тобі говорю, що ну.
Що будуть мене качать, блядь. Ти ж їм сказав, що, наверно, що я підарас, да?
Хто казав?
Ти.
Я нікому ніхуя слова не казав про тебе, блядь, погано.
Ти ж на роботу помниш, що завтра?
А?
Ти ж помниш, що завтра на роботу?
Помню, якщо, бляха, цього самого, якщо мала сестра Юля приїде, якщо забере малого, то буде все нормально. Якщо, блядь, вони оставлять мені його, то я його самого не покину, нахуй.
Ти можеш позвати жінку?
А ти що, з нею не балакав?
Ну, вона щось морозиться.
Морозиться. А що ти хотів до неї? Що ти хотів з нею?
Ну я заїхав поздравити.
Ну, а вона тут при чому?
Угу.
Бля, думав, хоч, сука, хоч один хатик позвонив. Ніхто не позвонив, бля, сука. Ніхто, бля.
Бо ти нахуй нікому не надо, блядь, кроме мене.
Ну, правильно, одна сестра позвонила, блядь, і пізда нахуй.
А це ж з кожним годом друзей стає все менше.
Сука, за, що, блядь, за, зайнявся, блядь, бізнесом чи що, нахуй?
<laughs>
Що, що ти хікаєш, нахуй? Я сьогодні, блядь, три часа ночі мене розбудили, ці підараси, як розбудили, нахуй, без спати не лягав. Сирени ці йобані заїбали, нахуй, блядь. Я кажу, блядь, я сука, за, блядь, гахнути, наїбнути йобану країну, или хуя знаю, я не знаю.
Вов. Зараз проїде поїзд.
Шашлику хочеш?
Ні.
А що ти хочеш?
Нічого, я не голодний.
Клубники хочеш? Малого я повибирав.
Хоч тобі щось скажу.
Що?
Я тобі купив Таврію.
Залупу ти мені купив, нахуй. Понял, що не, блядь?
Ти, мен- ти мені не віриш?
Нет, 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 не вірю, блядь. От, бля, буду не вірю, нахуй, я тобі говорю, блядь.
Чо?
Не знаю, блядь. Потому хоть як...
От искренне скажи, чого не віриш?
Не, ну ты, конечно, понимаешь, ты, короче, я тебе говорю, ты мені, блядь, дохуя, що, дохуя, дохуя, хоть ти мені поміг, понимаешь? Дохуя, дохуя, дохуя. Я тобі, конечно, вдячний, ну, з твоїми наёбками тоже, бляха, понимаешь, бляха, я тобі говорю, это, блядь. Он вчора, блядь, Юрка цього бачив біля магазина, блядь. Ото помниш, на шиномонтажі робив?
Пошли пройдемося.
Куда?